Я та інші. Холодно зараз в лісах і лугах, холодно зайчикам, лискам, птахам. Затишно і тепло вдома та в класі у нас. Доброго дня вам! Я вітаю вас! Будь ласка, давай пограємо в гру. Вправа погода. Підкажи, яка зараз пора року? Який місяць? Назви сьогоднішнє число. Яка погода на вулиці? Тепло чи прохолодно? Який стан неба? Підкажи, яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Дякую тобі за інформацію. Квадрат, в центрі якого стоїть буква Я, тобто воно позначає саме вас, то ви можете сказати, що є я, є ти, є ми, є він, вона, вони, є усі інші разом. Тобто людина постійно знаходиться в суспільстві. Вона постійно взаємодіє із різними людьми. Найближче для тебе – це твоя родина. Тато, мама, бабусі, дідусі, брати і сестри. Є давніші родичі. Це батьки твоїх дідуся і бабусі. Тобто прабабуся та прадідусь. Як звали твоїх прадідусів і прабабусь? Разом з батьками роздивися фотографії сім'ї. Спробуй розпитати в своїх дідуся і бабусі, що вони пам'ятають про дитинство, про своїх батьків. Вони зможуть розказати тобі багато чого цікавого. Найрідніші та найближчі люди – це члени сім'ї. Мати сім'ю дуже важливо для кожної людини, тому що сім'я – це затишок, любов, взаєморозуміння, піклування, радість. Сім'я або родина – це група людей, які проживають спільно та мають взаємні права й обов'язки. У сім'ї турбуються одні про одних, спілкуються, влаштовують побут.
Розгляньте фотографії. Назвіть осіб, яких можуть складатися сім'ї. Правильно, інколи сім'я може складатися з мами та дітей, з тата та дітей. Так? Може бути сім'я, яка складається з мами, тата і дітей. А може складатися сім'я з мами, тата та однієї дитини. Дітки, сім'ї бувають абсолютно різні. Обставини в житті також бувають різні, тому склад сім'ї може бути також різним. В кожної людини може бути різний склад сім'ї. Можливо, хтось живе під опікою близьких або родичів. Сім'я може складатися навіть тільки з чоловіка та дружини. Коли в них народжуються діти, тоді сім'я – це тато, мама і діти. Трапляється, що сім'я складається лише з мами та дітей, чи лише тата та дітей. Коли разом з дітьми та онуками проживають бабусі та дідусі, вони теж є членами сім'ї. У родини є свої традиції, наприклад, святкувати в родинному колі дні народження, відзначати певні свята, займатися спортом, відпочивати разом та читати книги. Родичі. Усі родичі, які походять від одного предка, називаються родом. Історію роду за декілька десятиліть і навіть століть зображують у вигляді родовідного дерева. Показує, як ти поєднаний зі своїми предками, тобто родичами, які народилися раніше. Поглянь, будь ласка, в нас є представник. Це хлопчик та дівчинка. Це братик і сестричка. Нижче трошки них розташовані їхній татко та мама. Під татком знаходяться таткові батьки, тобто дідусь та бабуся. А під мамою знаходяться мамині батьки. Це бабуся та дідусь мамині, так, батьки? Далі під дідусем та бабусею з татового боку є прадідусь та прабабусі. Дивимося, два прадідусі та дві прабабусі. І з маминої сторони, тобто в бабусі та дідуся з маминої сторони, в маминих батьків також є свої батьки, так були. І це також твої прадідусі та прабабусі. Поглянь, будь ласка, ось це є деревом роду. Те, як ти зв'язаний зі своїми предками.
Ми говорили на уроці. Підкажи мені, а що таке родовідне дерево? За увагу! Ти впорався!